Яке було найстранніше передчуття, нам потрібно йти негайно, яке ви коли-небудь відчували? У коледжі я навчалася в будівлі бізнес-школи мого університету. Чекаючи на зустріч з подругою, я раптово відчула страх. Я написала подрузі, що зустрінуся з нею пізніше в її гуртожитку замість бізнес-школи, і пішла в найближчу бібліотеку. Коли я прийшла до бібліотеки, приблизно через двадцять хвилин я перевірила свій телефон і побачила майже двадцять пропущених дзвінків і текстових повідомлень від моїх друзів, які знали, що я була в бізнес-школі. Буквально через кілька секунд після мого виходу студент увійшов у будівлю і вдарив ножем кількох людей, вбивши одного професора і поранивши кількох студентів. Це сталося в кімнаті, в якій я щойно була. Багато років тому я був у клубі із друзями. Я був біля бару і з якоїсь причини подивився на інший кінець бару і побачив двох хлопців, які тихо сперечаються. Я намагався не підслуховувати, але я бачив їх схвильовані обличчя. Я повернувся до своїх друзів і сказав їм, що нам час йти. Це був популярний клуб, і нам була потрібна ціла вічність, щоб туди потрапити, тому вони не хотіли йти. Не знаю, що на мене найшло, але я взяв на руки дівчину свого друга, її зріст ледь перевищував п'ять фунтів, і пішов до дверей. Вона весь час штовхала ногами, а решта членів групи пішла зі мною на двір і просила мене поставити її. Коли ми вийшли на двір, ми почули віддалені постріли та крики людей. Ми подивилися один на одного, а потім побігли до своїх машин. Я забув її покласти і все ще ніс її на плечах. Змінено. Це був початок дев'яностих. Ми були в клубі Майамі. Якщо я правильно пам'ятаю з місцевих новин, то це була угода з продажу наркотиків між двома групами, яка провалилася. Ніхто не загинув, але вони поранили один одного та пару невинних людей. І ні, я не ношу її досі. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, мені було вісімнадцять, я працювала офіціанткою у спортбарі. На горі знаходився комедійний клуб. Одного вечора між зйомками до нас заходив комік. Він був кумедний і привабливий, здавалося, він був зачарований мною. Він запросив мене на пізній сніданок. Якщо ви колись були у сфері гостинності, то знаєте, що ми ходимо кудись поїсти о третій годині ночі. Я передягалася після зміни і зачекала його кілька хвилин. Щось мені підказало, що я не знаю цієї людини і мені не слід з ним зв'язуватись. Я вирішила прислухатись до себе. Кілька років тому я розсіяно гортала журнал People у будинку друга. Саме тоді я побачила цього коміка, Вінса Чемпа. Він був заарештований як серійний гвалтівник. Його улюблені цілі були молоді студентки коледжу. Вони нарешті спіймали його після того, як зібрали головоломку між жертвами та його кампусом. Господи, я ухилилася від кулі. Я думаю, що він, можливо, все ще перебуває у в'язниці. Він був настільки жахливий. Я була в Taco Bell зі своєю донькою і побачила, як хлопець зійшов і вийшов із футболкою на руці. Я сказала їй викинути піднос і швидко рухатися. Ми швидко вийшли до машини і поїхали. Пізніше дізналися з новин, що той хлопець пограбував заклад, ховаючи пістолет під футболкою. У мене вдома була дев'ятимісячна дитина, і я особливо не виходила на вулицю. Один із моїх друзів приїхав з іншого міста і запитав, чи не хочу я побачити групу, членами якої були люди, яких я знала з коледжу. Сказала, звичайно, це буде весело. Я зустріла його та ще кілька людей у барі перед концертом та приємно провела час. Але в мене з'явилося відчуття, що мені час додому. Мій чоловік був вдома з нашою дитиною і хотів, щоб я повеселилася. І я це зробила, але я мала погане передчуття. Я попрощалась та пішла. Тієї ночі в барі сталася стрілянина. Ніхто з моїх знайомих не постраждав, але їх замкнули в барі на кілька годин, і це було для них жахливо. Я рада, що довірилась своїм інстинктам.
Ми курили травку біля озера у центрі міста. Як побачили групу з восьми хлопців, які йшли до нас, ми пожартували. Так, я впевнений, ці хлопці спробують нас побити. Ми проігнорували це почуття. Вони напали на нас, побили і вкрали мій телефон. Тож, гадаю, нам слід було прислухатися до своєї інтуїції. Розмовляла з мамою по телефону на першому тижні в коледжі, і вона випадково сказала: "Ти не можеш бігати в шльопанцях, тому не йди занадто далеко в них". Я відповіла: "Ок, дивно, мама, але ок". Того ж дня мої друзі пішли на прогулянку і сказали, що хочуть піти далі, а я подивилася на свої шльопанці і відчула, що мені потрібно повернутися до своєї кімнати, тож я попрощалася. Того дня всі їх пограбували, і вони потрапили до лікарні. Я йшов вулицею незнайомого міста з компанією друзів. У мене виникло це почуття, і я не знав, як його сформулювати, тому сказав: "Гей, мені потрібно в туалет, ми можемо пірнути в це метро дуже швидко, я обіцяю, що буду швидко". Приблизно за хвилину прямо у кварталі сталася перестрілка. Якби ми не пішли, ми всі стояли б, чекали можливості перейти вулиці і були б просто посеред події. Я був у наметовому таборі у східній Аризоні з моїм другом. Нам подобається ходити в походи саме цією досить ізольованою місцевістю. Ми знайшли місце приблизно за чотирнадцять або п'ятнадцять миль у глибині лісу на невеликих стежках для квадроциклів і велосипедів і розбили табір на ніч. Гасимо багаття і розходимось по наметах. Проходить, напевне, хвилин п'ятнадцять, я читаю книгу на телефоні, і те, що я можу описати тільки як рев, звучить так, ніби він знаходиться приблизно за п'ятдесят футів від нашого табору. Ніколи в житті я не був такий наляканий. У мене відразу ж пішли мурашки по шкірі, і я впав у повну паніку. Ми з другом виходимо з наметів, оглядаємося і нічого не бачимо, тому що страшенно темно. Але біжимо так швидко, як тільки можемо. Просто застрибуємо в машину. Відразу ж їдемо у мотель приблизно за годину їзди. Я ніколи не забуду цей звук. Бачив ведмедів у реальному житті і знаю, як звучить ведмежий рик. Це було зовсім не так. Той, який ми почули, був дуже високим і одразу наповнив мене страхом. Досі не маю гадки, що це було, але я радий, що ми втекли звідти. Ми повернулися наступного дня, і все було так, як ми залишали, за винятком того, що вугілля трохи розкидане. Ми з братом були дітьми і грали в хованки на подвір'ї нашого будинку. Моєму братові було три роки, а мені шість. Мій брат повинен був рахувати і шукати мене, але він витрачав на це дуже багато часу, тому я заглянула за кут будинку, щоб подивитися, що його затримує. Він втратив інтерес до гри і стояв біля передніх воріт, які вели на вулицю. Коли я дивилася, я побачила, як під'їхала коричнева машина з двома чоловіками всередині. Машина була незнайомою, як і чоловіки. Вони обидва вийшли з машини і підійшли до мого брата. Вони почали задавати йому питання і наближатися до нього. Я пам'ятаю, як відчула паніку. Я дізналась про небезпеку незнайомців у школі і знала, що це неправильно. Я вбігла в будинок, влетіла через задні двері і закричала: "Хтось намагається вкрасти Стіва". Мій тато не вагався, він підскочив і вилетів через передні двері. Коли чоловіки побачили, що мій тато виходить з дому, вони побігли і поїхали. З того дня нам більше не дозволяли грати у передньому дворі. Мені досі страшно згадувати про це. Сиджу на задньому дворі у своїх друзів із двома дітьми, чоловіком та ще одним другом і насолоджуюся піцею, яку приготував господар. Це був чудовий ясний день без справжнього вітру. Ми чудово проводимо час, ще не вийшли з басейну і прагнемо піци, коли я раптово відчула себе на межі. Я глянула прямо на дітей близько вісім-десять років і просто сказала: "Ідіть у дім". Через секунди почули скрип, а через п'ять секунд після його початку велика гілка впала з їхньої сосни на стіл, за яким ми сиділи. На щастя, ніхто не постраждав, за винятком того, що нам довелося виколупувати соснові голки з нашої піци. Можу лише припустити, що підсвідомо почула, як гілка почала скрипіти.
Я була на ярмарку з мамою та найкращою подругою. Ми з подругою оглядали атракціони та ігри. Дивний хлопець і його білява дівчина постійно щось белькотали про те, що їм потрібні наші фотографії, і що він нібито агент з модельного бізнесу. Він просто здавався підозрілим і дуже слизьким, а дівчина мене лякала, тому я вдала, що бачу, як моя мама кличе нас, схопила свою подругу, щоб відтягнути її. Вона була немаленькою дівчиною в тринадцять років, майже в два рази більше за мене, та потягнула її подалі від них. Через кілька днів з'явилася новина та чутки в школі про двох дівчат, яких вкрали, зґвалтували та вбили. Їх забрали з ярмарку в той же день, коли ми там були, лише на кілька годин пізніше. Ця дивна пара виявилася Джеральдом і Шарлін Галіогосами, серійними вбивцями. Ух ти, я щойно о другій тридцять ночі глибоко поринула у Вікіпедію з цього приводу. Як дико, що ти була так близька до того, щоб стати жертвою. Так, довіряйте своїй інтуїції. Коли моєму батькові було близько двадцяти, він вирушив на пляж із друзями, але у них була лише одна машина. В останній день вони всі сіли в машину, щоб поїхати додому, але у батька з'явилося дивне передчуття, і він вирішив залишитися довше і поїхати автобусом, хоча це означало, що його мама буде дуже зла на нього. Машина дісталася їхнього рідного міста і була розбита на перехресті головної вулиці. Усі четверо його друзів, які були в машині, загинули. Багато років тому я пішов зі своєю тодішньою дівчиною в будинок однієї з подруг, яка була одружена з хлопцем, якого я ніколи раніше не зустрічав. Я назову їх Джек та Джил, щоб мені було простіше розповідати цю історію. Ми грали з ними в карти пару годин, і це був гарний час, якщо не брати до уваги дивного почуття, яке у мене було весь час, поки я був там. Щось мене просто не влаштовувало, коли я був із ними у їхньому домі. Найкраще, що я можу пояснити, це те, що я мав почуття тривоги, схоже на нервозність, але я не мав причин так почуватися. Я розповів своїй дівчині про свої почуття і про те, що думаю, що нам не слід повертатися туди знову, бо щось не так. Перенесемося на кілька місяців або близько того. Джек вбиває Джил у тому ж будинку, розряджаючи свій напівавтоматичний пістолет у неї перед тим, як вбити себе однією з останніх куль. Немає мотиву. Справді жахливі речі, які вразили суспільство. І це єдиний раз, коли у мене виникло таке почуття. Я був на сімейному зібранні, щось на кшталт воз'єднання, але тільки для родини, яка живе в межах досяжності на машині, приблизно тридцять людей загалом. Це було в парку на маленькому озері з кількома грилями та будівлями, просто порожній зал з кількома пікніковими столами всередині, які можна було орендувати для таких зустрічей. Небо почало темніти, дощ наближався, усі холодильники, стільці, м'ячі та інші дитячі іграшки тощо занесли до будівлі. План був перечекати, оскільки післяобідні зливи майже щодня, звичайно влітку. Щось у повітрі здавалося неправильним, навіть якщо це виглядало як звичайний післяобідній дощ. Волосся на шиї стали дибки, і я був у режимі повної паніки. Не можу точно описати це відчуття, воно було схоже на абсолютний жах у животі. Я сказав своїй дружині взяти доньку та сісти в машину. Мій брат, побачивши моє обличчя, запитав, що не так. Здається, я був білий як привид. Ще навіть не почався дощ, а я вже в паніці кричав, що всі йшли, щось не так. Ніхто інший не був настільки стурбований, більше занеспокоєний моїми діями. Я вийшов до машини і коли вже збирався повернути ключ, завили сирени торнадо. Ми були недалеко від того місця, де їх встановили, або вони просто дуже гучні, тому це було дуже голосно. Тепер інші члени родини вибігали з будівлі до своїх машин, діти плакали, я подивився через озеро і побачив воронку торнадо. Ми негайно залишили це місце, як і всі інші. Будівля, яку ми орендували для цього сімейного барбекю, була повністю зруйнована. Буквально залишилася лише плита з бетону та купа уламків навколо. Вона була прямо посередині торнадо Е Ф три.
Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, чи було у вас подібне передчуття. Підписуйтесь на канал та не забудьте подивитись наші інші відео. До зустрічі!